Телефон.
Бляха підходила.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Не люблю, так скучно за вами.
Мені скучно. І я люблю ці процедури.
Погоджуюсь з вашими питаннями. Ще не
Мікрофон.
Що, ми можемо починати, так? Уже всі є. Ага, все. Шановні члени постійної комісії, запрошені на засідання комісії з 5 членів прибуло 3, інші відсутні з поважних причин. Дозвольте засідання комісії розпочати. На засіданні комісії присутні Сергійчук Володимир Михайлович та Гуснюк Юрій Володимирович, Крат Неля Сергіївна. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується винести три питання. Перелік питань та проекти рішень роздано членам комісії. Вношу пропозицію порядок денний засідання комісії затвердити. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Необхідно затвердити регламент роботи засідання комісії. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного надати до 5 хвилин, для обговорення до 3 хвилин. Засідання комісії провести без перерв. Заперечень немає? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради від 24 лютого 2021 року номер 5/24. Інформує Крат Неля Сергіївна.
Є звернення Камінь-Каширської окружної прокуратури, яка діє в інтересах держави до Любешівської селищної ради. Позовна заява. Головне в позовній заяві те, що пропонується скасувати про визнання незаконним та скасування рішень усунення перешкод у користуванні та розпорядженні земельною ділянкою шляхом скасування державної реєстрації земельної ділянки з одночасним припиненням речового права про неї. Дані земельні ділянки є у віданні регіонального офісу водних ресурсів Волинської області. Це стосується, графічні у нас є дві земельні ділянки за межами населеного пункту Люб'язь. Ці земельні ділянки рішенням, наказом Держгеокадастру у 2021 році були передані нам як проінвентаризовані.
На сьогоднішній день на цих земельних ділянках видно, я навела голубим кольором канал. Їх, коли робилася ця документація, це дамба. Дамба була зроблена в 2011 році, відповідно, на картах цієї дамби не видно було. Коли робилася інвентаризація, зробилася суцільна земельна ділянка, суцільні земельні ділянки. І виходить так, що на ці землі проінвентаризовані накладаються землі водного фонду. Для того, щоб усунути цю перешкоду, тобто треба скасувати реєстрацію земельної ділянки трьох, да, навіть трьох земельних ділянок, які у рішенні записані під номерами 482, 485 і 513, скасувати цю реєстрацію і в подальшому сформувати ці земельні ділянки уже без цих об'єктів водного фонду, без цих каналів, без охоронних зон, без цієї дамби. І скасувавши, якщо ви визнавати цей позов, то це нам обійдеться дешевше, ніж робити поділ цих земельних ділянок на три куски, потім їх кожен кусок це в основному 10 тисяч, робити на три ділянки, потім реєстрація, внесення змін, ну, то простіше.
Тобто це буде так, це буде скасували, а скасують реєстрацію, а далі ви свою частину по-новому реєструєте, а водне своє по-своєму реєструють.
Це буде скасування реєстрації. Так, а водний фонд буде робити своє, так, так.
Аналогічно це і в нас по лісгоспу буде чи ні?
По лісгоспу трошки слідуюче питання, так.
По-іншому.
Там ми будемо робити технічну документацію, бо там дешевше.
Так, дешевше буде.
Там дешевше, тому що є навкруги земельна ділянка лісового фонду, вона вже визначена, а ми всередині. А тут канал немає документів на цей канал.
А тут не визначені, так? Все я зрозуміло.
Так.
То зміни які саме вносяться?
Внести зміни до рішення Любешівської селищної ради від 24 лютого 2021 року про прийняття земельних ділянок сільськогосподарського призначення із державної у комунальну власність Любешівської селищної ради, виключивши у додатку до рішення земельні ділянки за порядковими номерами 482, 485, 513, а саме з того додатку ми виключаємо
А, то ви просто виключаєте номери ці. Виключаєте кадастрові номери.
про припинення про передачу нам цих земельних ділянок. Земельна ділянка є кадастрові номери, одна площею 18 гектарів 292 29 соток, друга ділянка 9 гектарів 25 соток і третя ділянка гектар 22 сотки. Це вони всі вписані під цими номерами.
Тобто ви вносите зміни в рішення, виключаєте ці ділянки, так?
Так, і це здешевить, ну, і визнаємо позов в якійсь частині. Тобто в тій частині, що ми не проти, щоб це покасувати, і далі ми будемо собі робити ці земельні ділянки. Тому що якщо переробляти, то це буде набагато дорожче.
Ну, але те, що от ви на вас вже написаний позов, воно не буде ніякої ролі грати, то, що позов є, а ви вже ніби виключаєте їх із таких, як ніби вам передавалися. У вас то позов уже є?
А ми тоді будемо нам, мабуть, повідомляти, що ми прийняли вже таке рішення надавати, і ми будемо листа писати. Так?
Так, ну, в суді буде клопотання заявлено ось про те, що ми погоджуємося з тим, що там розміщені меліоративні мережі ці, і наші земельні ділянки вже будуть формуватися поза межами цих меліоративних мереж. Тобто вони проходять через нашу земельну ділянку, значить, це землі мають бути державної власності, так як і по лісгоспу. Якщо є об'єкти державної власності, відповідно, це вже є державна земельна ділянка. Для того, щоб визначити цю межу державної земельної ділянки і межу, яка комунальна власність, то потрібно робити технічну документацію. Скасувавши реєстрацію, ми тоді зможемо робити технічну документацію вже на ті межі, де поза каналами цими.
Я розумію, ви на свої, а вони на свої.
І це упорядкує, ну, і у нас питання це, і в регіонального офісу водних ресурсів.
Добре, дякую.
Тому, ну, і так дешевше, бо ми рахували це.
Є в когось запитання? Немає. Переходимо до голосування. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за межами населеного пункту села Коцунь. Інформує Крет Неля Сергіївна.
Аналогічно є звернення Камінь-Каширської окружної прокуратури, яка в інтересах держави звернулася до суду про визнання незаконного та скасування рішення усунення перешкод у користуванні та розпорядженні земельними ділянками шляхом скасування державної реєстрації земельної ділянки з одночасним припиненням речового права на неї державному спеціалізованого господарства підприємства «Ліси України». В даному випадку у 2014, в 2010 зроблений проект відведення земельних ділянок. Це був Любешів Агроліс, для спеціалізованого лісогосподарського підприємства Любешів Агроліс. На підставі цих проєктів були зроблені матеріали лісовпорядкування. І згідно законодавства ці матеріали лісовпорядкування вже є, ну, відповідно, затверджені обласною адміністрацією, проєкт затверджені, матеріали лісовпорядкування Згідно законодавства. А в 2012-му, коли був розроблений проект, затверджений, робилася інвентаризація. І по картах, відповідно, там були землі СГ призначення. Та оскільки не було електронних ще єдиної державного реєстру цих, не були вкинуті ці ділянки, не було видно цієї накладки, тому що ліси робила одна організація, а інвентаризацію робила Луцька організація, через що получилась така накладка. І для того, щоб усунути оці всі перешкоди, щоб ДП «Ліси України» мали собі в користуванні свої землі, розпоряджали своїми землями, селищна рада розпоряджалась тим, що їй лишиться, то пропонується дати дозвіл на виготовлення технічної документації по встановленню відновленню. І, розробивши цю технічну документацію, зміниться конфігурація земельної ділянки комунальної власності. Вона зменшиться. Якщо видно, червоне – це наша земельна, червоні наші земельні ділянки, які нам передавалися Держгеокадастром, а зелені – це дирочки, ті, що лишилися по матеріалах лісовпорядкування. Тобто ми наші ділянки зменшимо по площі під оці дирочки, якщо можна сказати, і це нам буде дешевше. Ми з однією технічною документацією змінимо всі, і ми змінимо наші межі з врахуванням, спираючись на те, що є матеріали лісовпорядкування, є проекти відведення, і тоді у вас у ДП «Ліси України» лишається земельна ділянка така, яка в них є по документації.
Ви просто змінюєте межі, я правильно розумію?
От, вибачайте, ото таке в мене зараз проблема там. По відділу в мене показує наша, ну, типу ліс показує. А в неї показує, що приватизована земля, а у нас показує, що то державна земля, ну, ліс.
У вас державний був лісгосп, там, не спеціалізований, там трохи інше.
Да. От зараз у мене така ситуація.
Там треба розбиратися, але трохи по-іншому.
І я пояснюю, я зараз не знаю, що робити. Просто мені зараз кажуть, якщо вона приїжджає там різати, треба визивати 102, але ж мені ж жалко шкода її, розумієте, якщо вона зріже, їй там буде мільйони, вона примірно сама жінка і діти сіроти. Треба щось, я не знаю, що рішати. І зараз...
Та селищна рада тут вам не поможе, тому що то якщо є приватна власність, то це буде позов виключно до людини, а не до селищної ради.
То я знаю, але...
Угу.
А що робити? Я
Але там ну, там не, це не агроліс був, там пізніше робилось.
показує.
Ну, треба дивитися, вивчати оці
А кадастровий номер чи що там?
Ну, кадастровий номер подивитися, межі дивитися,
матеріали лісовпорядкування.
А у вас є кадастровий номер, можна подивитися ту ділянку?
технічку дивитися.
Є? Нелі Сергіївна, то надайте, будь ласка, якщо то цього кадастровий.
Ні, зараз тут не глянемо.
Ні, ну то ми ж зараз не зробимо. Тут не...
Ні, то не зараз, але просто подивитися.
Ви можете приїхати до мене в лісгосп, сядемо і подивимося.
То вже ми 3 рази їздимо. <laughs> Ці півроку.
Десь ви, мабуть, і до мене їздите.
Немає діла. Ні, ну просто мені не
Десь ви не до мене заїдете.
Я пам'ятаю той випадок, Неля Сергіївна, як ви казали передати легко, а забрати назад
жалко, дай Бог, хай вона забирає, то якщо там дерева, то хай забирає, хай забирає, нічого. Але би по закону воно було.
Угу.
ділянку дуже складно. Це вже.
Добре, Неля Сергіївна, тобто виходить, ви змінюєте межі, А нас то ж виходить, що виходить, нам теж треба буде переробляти технічну документацію, чи як?
Хай забирає.
У вас є проект землеустрою. От по проекту землеустрою вам зроблять обмінний файл. Не треба переробляти. Не треба, ваша конфігурація не міняється.
Але, мабуть, площа. Ну чому чим зміниться конфігурація?
По проекту землеустрою.
Площа зміниться, конфігурація зміниться.
У кого зміниться? У вас не зміниться.
Га? А чого не зміниться?
Ну ми свою діляночку червону, от у нас зменшаться наші червоні діляночки, ми вмістимось у ваші дирочки.
Ні, та добре, то в нас плюс-мінус наша, ну, типа, зовнішні контури в нас не зміняться.
Ні.
Да, а площа?
І площа у вас, яка була 122 гектари, така й лишиться у вас.
Яка була, так і буде.
Тобто виходить, що оці земельні ділянки, вони включені в оцих 122 гектари.
Да. Частина з них включена, да. У нас зменшиться площа. От у нас одна ділянка четверта ділянка, кадастровий номер площею 2,66. А, я 48 написала, господи, оця. 2,66, вона лишиться гектар. Друга ділянка, та, що 6 гектарів, та 2, ні, навпаки, та 2,35, а ця
Ну, я потім ну,
2,66. От вони зменшаться нас до гектара, а вас ні.
То виходить, нам нічого не треба буде переробляти.
Вам нічого не треба. Вас, дивіться, зараз я дивлюся в Державному земельному кадастрі внесений обмінний файл цієї ділянки 48-ї, по технічній документації.
Ага.
По технічній документації, яку розробляв наша Любешівська, ще Симонович. Та технічна документація, вона не погоджена. Її просто в процесі, коли вона робилася, зробили обмінного файла, закинули, але вона не погоджена. І на сьогоднішній день вірною є земельна ділянка, яка була сформована проектом у 2010 році. І по тому проекту землепорядна організація переробить обмінника і закине його сюди, в кадастр. І ми свої повиправляємо. От тоді воно вийде. Бо зараз, ну, не можете ви конфігурацію своєї, ДП «Ліси України» не можуть свою конфігурацію закинути, бо накладається на наші оці червоні діляночки.
піде на лад.
Ясно.
Буде добре.
Перш ми, а тоді, перш селищна зробить, тоді ДП «Ліси».
Мене просто цікаво, чи зараз не буде знову, як то це в нас було два позови з вами, що передаємо на Волинську обласну, з Волинської обласної там вони не можуть розібратися з Держгеокадастром, бо то землі СГ призначення.
Все. Не буде тут. Тут не буде. Тут ми так глибоко не заходимо.
Ну.
Ясно.
Мелко.
Добре. У когось є запитання?
Ні.
Ні? Переходимо до голосування.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за межами населеного пункту села Гуцуль. Це друга ділянка, така сама за позовом прокуратури.
Аналогічно. Так.
Все, в принципі, те саме буде, так, що й по цій ділянці.
Так, так.
Тому переходимо до голосування.
Все рівно там.
Та воно там, ну, типу, там дві ділянки, воно за одне зразу подавалося разом. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступним питанням порядку денного є питання різне. Бажає хтось висловитись? Ні. Дякую. На цьому засідання земельної комісії завершено. Всім дякую.